Ми зараз на висоті 2000 метрів, 2460 метрів. Пройшли наш перший маленький кусочок сходження. Всі трохи офігели, дуже заряджені.
Дуже заряджені.
Всі трохи дуже заряджені. Всі дуже бодрі, рвуться далі йти.
І відчувають глибину всього.
Відчувають вже кожному не терпиться встати і побігти туди далі. Десь там чутно, як бекають вівці. Піднімаємось ми он звідти.